Так запалав головний майдан України під час виконання державного гімну цієї суботи. Серед сотень тисяч голосів звучать і рівненські. Найбільше наших мітингувальників у столиці саме у вихідні. Серед них чимало бюджетників. Вона виховує дітей у будні, а щосуботи рушає в Київ відстоювати їхнє майбутнє. Завідувачка дитсадка із Кузнецовська Людмила Жупанюк забігла у рівненський намет зігрітися.
Минулі вихідні я була на Майдані і ці вихідні. Якщо мені прийдеться взяти за свій рахунок відпустку і приїхати знову ж таки на Майдан, я знову візьму відпустку і на слідуючі вихідні я теж, якщо треба буде, приїду на Майдан.
В рівненському наметі, як і врешті тимчасових євромайданівських осель, сухий закон, тож пропонують каву, чай та поїсти усім, хто завітає. Кажуть, під час Майдану рівненський намет прихистив тисячі людей.
Іде міграція, знаєш? Одні приїжджають, другі уїжджають, приїжджають, уїжджають. Якщо порахувати всіх, всіх, хто був, ну це, не знаю, ну, напевно, до тисячі людей сто відсотків тут були. Везуть їжу, мед, повідло, хліб, ковбасу, чай, каву, ну то таке. Ну а ми забезпечуємо, я вже забезпечую мед дровами.
Четвертий день на Майдані депутат Рівнеради Руслан Шевчук каже, його євромайданівська позиція переконала навіть опонентів.
При тому, що я щиро кажу, що вони мої друзі, вони приїхали і сказали: ти розумієш, е, ну там, ти розумієш, вони же там на заводах, їм же сложно і так далі. Я кажу, а пошли, я тобі покажу директора школи і завідуючу садочком, який я закінчував цей садочок, і я тобі поясню, що вона звільняється теж наказом управління освіти. І все. Він прийшов в палатку туди, то я зараз, сьогодні від нього отримав вже два дзвінка, як ви, що ви. І він мені вже два рази дзвонив і цікавився, і сказав, постійте за нас.
То вони змінили свою думку?
І обіцяв, змінили, і обіцяв, повертаючись назад на Дніпропетровськ, тут побути сутки.
Рівняни активно долучаються до євромайданівського життя, пораються у польових кухнях, носять дрова, прибирають. Усі, з ким довелося спілкуватися, переконують, цей досвід назавжди змінив їхнє ставлення до життя та додав їм внутрішньої свободи. Оля Міхньов, Максим Білецький. Новини Рівного.